Усім привіт, друзі! Сьогодні покажу вам, як просувається наш проект, покажу, що робив, над чим трудився, як робив підкрилки, як робив фендера і підножку та багато чого іншого заварив та зашпаклював. Також хотів би запитатися вас, хочу зробити такий розіграш на 4000 підписників, коли буде на каналі, розіграти якісь предмети, які бажано, щоб ви написали в коментарях під цим відео, щоб ви хотіли, щоб я розіграв, можливо, якийсь набір ключів, можливо, якісь фари, стопи, я не знаю, щось на автомобільну тематику хотілося б розіграти серед підписників. Умови будуть прості, просто підписатися на канал і написати під відео з розіграшем якийсь коментар. Це буде, я так думаю, через відео. Тому пишіть зараз під цим, що ви хотіли, щоб я розіграв, щоб подарував своїм підписникам. Доварую кузов, чіпив зеркала, щоб подивитися, які вони будуть, як вони будуть виглядати, все гарно з регулюваннями, підсвіткою. Також тут ця сторона. Попроварував дверку. Ось. Дверка проварена, зсередини усилена. Усилена ось тут розкосик. Тут розкосик. Далі тут це все проварив діло. Покажу вам проміжковий етап того, яка робота виконана за цей тиждень. Ось готується сідушечка в нас. Така в салончик, кріплення під ньому. Все зачистив. Зараз на чорнове, потім пройдуся ще таким ліпістковим кругом для того, щоб зачистити більш-менш середній темп. Потім загрунтується це все. І тоді вже буде зачищатися під шпакльовочку, під ґрунт. Ось так сварні шви зачистив. Зазори будуть поправлятися, тому що двері будуть зніматися, буде чуть фіксуватися сюди, і отут будуть гарні зазори. Між дверима все виставлено, всі проєми, як бачите, отут стандартний, тут вже мій проєм зроблений. Ось він, проварено, все гарненько. Тут все гарненько. Тут ще не зачищав, от бачите, як воно виглядає, страшно чорнове. І помаленьку проект робиться. Помаленьку це все діло рухається до завершення. Ось так тут виглядає. Зараз покажу вам. <clears throat> Це все діло буде поправлятися, зачищати, рівняти, шпаклювати, роботи море. Але нічого, помаленьку. Ось тут так вийшло. Показую, як є, щоб, знаєте, всі люблять показати красоту тільки кінцеву. Я показую проміжковий етап. Тут, до речі, під ручку зроблений проєм, вже ручка буде «Москвіч». Виконана, замок Гольф 2, так як всюди. Ось такий в нас Результат зараз. Воно вже покраситься, буде оку гарніше, спокійніше. І так покажу вам, друзі, пороги, як я роблю. Нержавійка труба. Одне кріплення буде. Ось тут так до лонжерону прикріпив. Тут воно буде зніматися. Тобто труба в трубі, зараз покажу. Тут буде по центрі друге і третє. Поки труба дебела, от вона знімається, все красиво. Маємо тут заготовочки під другу сторону. Значить, це саме кріплення. Це втулочка зовнішня, це втулочка внутрішня. І воно буде ось так собі вставлятися. Тут буде просверлено, для того, щоб можна було порог зняти. До такого плану це все буде. Це метал кріпиться вариться до кузова. Тут ще буде така розкосина. Ну, а це трубка, на яку буде вставлятися порожик. Порог складається з такої ось труби. Ось така товстостінна гарна труба, 110 довжиною, їх треба дві. І наводимо красоту. Цією фрезою, до речі, знімаємо внутрішнє завусениці, щоб труба в трубу гарно заходила. Варимо, робимо. Значить, роблю заглушечки. Ось такі. Щоб зараз все акуратно тут зашліфую, все гарно обвару. Все тут чудово, прекрасно. Будем. Тут проварив. Теж зачищу, хімією покрию, буде все блистіти. Це все нержавійка. Правий, лівий порожик. Привіт, кажи. Марфусь. Вона допомагає. Не хоче балакати, що вона балакала, а ми продовжуємо. Значить, позаварував кінчики. І зачищаємо, шліфуємо, робимо красоту. Так, друзі, саме цікаве, є в мене раз, два, три і четверта порізана такі бочки. Значить, це в нас з пральної машинки радянського виробника нержавійка, яка не боїться води абсолютно ніяк. І так як ми зробили вже ось фінальний етап, буде ще поліруватися труба. Значить, це в нас підніжка. Така красота. То зараз треба сюди зробити, значить, такі фендера, тому що колесо випирає на 3 см. І завдяки ось цим піддонам, сварці і болгарці буде ось така у нас краса. Рівняється, гнуться, вариться, кріпитися, поліруватися і буде все шикарно. Тут воно буде ось так кріпитися на болтики такого плану.
Так, друзі, загрунтували те, що поварили ось тут попередньо, і доробляємо ось такі будуть з нержавійки в нас красиві фендера. Вже є два задніх, ще два передніх. Потім це все нацепимо, подивимося візуальний вигляд, як воно буде. Звісно, це чорновий варіант. Це ще все буде рівнятися, поліруватись, але заготовка є. Все буде гарненько, отвори будуть просверлені, все буде чудово і круто. І так, що помінялось, прикинули бампер запорожця. Клик їде в дорозі. Замовив. Отак у нас виходить фендера з нержавійки. Ось тут вони. Це чорновий, звісно, варіант. Перекручені на саморізи. Не знаю, може будуть болтики, може будуть саморізи. Побачимо. Ось так воно є, труба. І тут ззаді фендер. Зроблено ось так. Звідси сюди. І тут все буде герметизуватися вже в кінці, коли все буде покрашено. Все герметиком гарно пройдемо. Тоді вчепимо фендера. І з другої сторони прикрутив цю красу. Ще все полірнеться, все буде красиво зроблено, буде чітко. Повний вид набере вже при виїзді, при покрасці. Але зараз помаленьку це все робимо, складаємо в одну кучу. І так, помічниця на місці. Марфусь. Паста Гоя, полірувальний круг. Йдемо полірувати це все діло. Презентуємо вам перший раз поліровані деталі. Перший раз, другий раз подивимося, як воно буде. Ну, то вже буде пізніше. Вже перед установкою. Блистить все. Тут взагалі треба буде чистити і полірувати, і полірувати. Не ідеально, звісно. Але то не та машина робити ідеально, плюс досвід. Досвід є досвід. От видно, того сама перша була сама не ідеальна, а того така вже ліпша. Рука набивається, так сказати. От такі фендера. Зовні не будуть нічим прополіровані, тільки зачищу, певно. Так, ще при сварці потягнуло трошки дверку. Зараз замітив, не так закривається, як треба. Є у нас така приспособа, зветься дерев'яшка. Самий універсальний метод. Ставимо її тако сюди, впираємо. Гарно. Оп. І І пробуємо. О, диви, вже ближче. І такими маніпуляціями рівняємо це все діло. Ззаді в мене теж є нюанси по дверах при сварці, значить, перше тут не закривається. Скло потягнуло, зараз виймаю скло, стукаю, от бачите, зазору нема, тут був гарний зазор. І навіть якщо закрити, отут вивело дверку, бачите як? Тобто воно буде отако раз. Вона не закривається по склу. Зараз ми теж маніпуляціями поправимо на завісах, це все поправимо, такі нюанси в нашій роботі. Тут я вже скло зняв, була шпакльовка старих дверей. Скло зняв, дверки. Все файненько, все чітко, вже з дерев'яшкою провів. Бачите, яка вона ржава, все треба зачищати. Можливо, тут будуть правильні вікна, можливо, ні. Бо вони трошки вартують гроші, може старих склепаємо. Будемо бачити, як воно буде. Наразі ця дверка супер. Замочок поставиться, буде супер. А там над тамтею будемо бавитися. Зараз скло буде вийматися, обов'язково тонуватися. Перед покраскою буде вийматися по-любому, це зараз вийму, бо я його ще й вставив не тією стороною внутрішньою назовні. І таке діло у нас поступово волинянка набирає вид. Дасть Бог, та й може вийде з ближайшим часом. Руль такий собі знайшов. Не знаю, чи він тут буде. Класний, прикольний, нічого йому не бракує від москвича, але чи варто його сюди ставити, чи не варто, чи такий руль запорожецький, чи якийсь інакший від ВАЗ-2108, можливо. Кому цікаво, пишіть. Отвори ці ще по вару. Ще шпаклювання, ой, тут роботи. Але нічого, зробимо все.